Центр допомоги для переселенців з окупованої Луганщини запрацював у Вінниці. Які послуги надаватимуть? Карети швидкої для Збройних сил України ремонтують вінницькі волонтери. Майже дві сотні майбутніх рятувальників склали присягу у Вінниці.
Гуманітарний хаб «Луганщина моя» запрацював у Вінниці. Тут переселенцям з окупованого міста видаватимуть продуктові набори і засоби гігієни, надаватимуть медичну, психологічну та юридичну допомогу, каже координаторка хабу Наталія Коротенко.
Нас буде приймати лікар. Будемо залучати до роботи спеціалістів Центру зайнятості Вінницької області, пенсійного фонду, можливо, навіть і соцзахисту. Ще буде працювати комп'ютер для доступу в інтернет. Хто не має цієї можливості, може прийти попрацювати.
Продуктовий набір, в якому макарони, цукор, м'ясні консерви, соняшникова олія, отримала Антоніна Добродіна. Місяць тому жінка народила хлопчика. Каже, така допомога їй потрібна.
Звичайно, звісно, удобно буде. Мені памперси необхідні для дитини, так суміш не треба.
В черзі по гуманітарну допомогу і Наталя Адамова. Жінка з родиною приїхала до Вінниці з Сєвєродонецька.
Це добре, що нас не залишають. У мене сину десять років, треба зимні речі. Він підріс за літо.
З Луганщини, яка тимчасово окупована росіянами, вимушено виїхали понад триста тисяч жителів, говорить очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Аби допомогти переселенцям, створюють гуманітарні хаби.
Ми прийняли рішення, що в кожній області України ми відкриваємо гуманітарний хаб. Не буде в одній області десять хабів різних громад. Будь-хто з різної громади може прийти і отримати тут допомогу. Нема різниці з Лисичанська, зі Сватового, з Новопскова, з Луганська, нема різниці. Якщо людина зареєстрована як тимчасово, ну, має статус В П О, то вона отримує допомогу, отримує консультацію, це все безкоштовно.
Наразі на Вінниччині проживають понад шість тисяч двісті переселенців з Луганщини. Три тисячі з них оселилися у Вінниці. Ірина Бірнікова виховує шестирічного сина. Прийшла з ним на консультацію до лікаря.
Рентген бажано зробити. Ми вчора були, ну, вчора все гаразд було, хріпа вона не почула, а зараз сказала, що є там вже трохи як пустився кашель.
Будемо перенаправляти до е, е, вузьких спеціалістів і до діагностичних центрів.
Гумдопомогу переселенцям з Луганщини, які проживають у віддалених громадах, надаватимуть адресно, каже керівник військової адміністрації міста Рубіжне Андрій Юрченко.
Будуть два мікроавтобуси, які будуть адресно розвозити по іншим громадам Вінницької області, там, де є наші люди. Після того, як вони зареєструються, заповнять відповідні Google форми, які є на офіційному сайті.
Гуманітарний хаб працюватиме щодня, окрім вихідних, з десятої до п'ятнадцятої години. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.
Зведений загін вінницьких поліціянтів вирушив на деокуповані території України. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції Вінниччини Заріна Маєвська. У звільнених населених пунктах правоохоронці надаватимуть допомогу мирному населенню і документуватимуть злочини, скоєні російськими військовими, а також забезпечуватимуть правопорядок на вулицях.
Цю автівку швидкої пригнали зі східного напрямку кілька днів тому. До цього вона вивозила поранених українських оборонців з Сєвєродонецька. Вся потрощена, посічена осколками. Ремонтні роботи розпочнуть електрики. Майстри, приступаючи до огляду, жартують, якщо без перепочинку і за наявності всіх запчастин можна полагодити і за тридцять шість годин, каже електромеханік Артур Петровський.
Не так же все страшно, як воно здається. Тут електроніка проста, нічого сложного, електросхему знайти, тут трошки провода перебило, все зробимо новеньке.
Скоріше всього, завести. Головне її завести, а там уже подивимось.
Да.
Хоча б покрутити.
Бачили і хужі, хужі случаї.
Да. Нам Денис привозив поїхав.
Цю швидку складатимуть із двох в іншій майстерні, така ж, але вже із вбитим двигуном, каже майстер Олександр Казмирюк.
Ось тут, ось на турбіні кусок відбило. В даному випадку цей автомобіль пострадав дуже серйозно. Тут прийшли чи осколки, чи обстріл був. Тут двигуну, ну, я думаю, що тут вже він не відремонтується. Ми з нього можемо забрати деякі запчастини для того, щоб зібрати ще одну машину.
Навіть за такі автівки беруться, бо з огляду на те, що майстри за свою роботу грошей не беруть, це в рази дешевше, аніж купувати нові, каже волонтер Денис Романовський.
Списати можна завжди, але техніка потрібна, техніка дуже важлива, особливо така. Техніка такого напрямку, евакуаційна. Він ще своє попрацює. Машина відносно нова, їй там до п'яти років, тому якщо ще провести капітальний ремонт, ще послужить.
Після капремонту ця швидка, каже Денис Романовський, поїде на східний напрямок. Повезуть нацгвардійцям у бригаду швидкого реагування. А це вже майстерня Сергія Гамоліна та Олега Сірака. Тут зустрічаємо військовослужбовців Володимира та Олександра.
Поверталися із задачі, і лопнула пружина, і щось стукало.
Оказалася лопнувша пружина, а там вже колодки підійшли, масло поміняти. Треба, щоб машина була на передку, була готова. Сів, поїхав і, ну,
Під градами і піонами будь-які автівки горять як сірники, навіть хамери, каже військовослужбовець Володимир, а без техніки там ніяк.
Підвозити боєприпаси, підвозити людей і одразу ж уїжджати. Якщо встигли уїхати, значить машина ціла остається.
Це війна, машини ламаються. Ну, горять, знищуються ворогом. Це війна, техніка потрібна. І це дуже важлива допомога для військових.
Цей Volkswagen Т чотири вже полагоджений і готовий вирушати до оборонців, каже Олександр Казмирюк. Деякі деталі на ремонт доводилось відправляти до київської майстерні.
Капітальний ремонт двигуна повністю всього. Ми зняли старий, викинули його. У нас був другий, ну теж він був поганий, ну, в принципі, варіантів не було, які робити, чи цей, чи той. Ми вирішили, що той кращий був, і зробили його, поставили сюди, зараз завели, все наче працює, все добре, не димить, заводиться.
Крім ремонту пошкодженої техніки, волонтери приганяють автомобілі з-за кордону. Починаючи з двадцять четвертого лютого привезли майже сорок машин. Через день вирушають за новою партією, каже Романовський.
Одночасно і приганяємо нові, і ремонтуємо. Ремонтуємо те, що можливо відремонтувати, те, що вже знищено, що не підлягає ремонту, стараємося заганяти нові, збираємо кошти, просимо населення, бізнес, донорів, представників влади, щоб допомагали. Складаємо і стараємося так там три-п'ять машин за один раз приганяти на різні напрямки, по декілька автомобілів передаємо.
З Польщі планують пригнати три автівки. Їх на схід після діагностики повезуть разом із відремонтованим мікроавтобусом. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.
Підтримували окупацію території України і заперечували військову агресію Росії. Слідчі Служби безпеки України оголосили про підозру двом мешканцям Вінниччини. Ті через соцмережу розповсюджували матеріали, де виправдовували злочини російських військових. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці обласної служби безпеки. За визнання правомірною збройну агресію Росії проти України підозрюваним загрожує від трьох до десяти років в'язниці. Поліція області викрила працівників кол-центру, які виготовляли підробні П Л Р-тести і документи для виїзду призовників за кордон. Спільно з медпрацівниками вони змінювали інформацію, яка оброблюється в автоматизованих системах. Підробні П Л Р-тести продавали по п'ятсот гривень. За звільнення від військової служби брали по дві тисячі доларів США. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції області Заріна Маєвська. Схему зорганізувала тридцятитрирічна вінничанка. Наразі слідчі встановлюють решту осіб, причетних до злочину. У кол-центрі провели обшуки, вилучили і направили на експертизу комп'ютери, чорнові записи, мобільні телефони, банківські картки, печатки, предмети, схожі на пістолети, канабіс і понад двісті набоїв.
А що тут роблять ці П Л Р-тести, скажіть мені? Документи, які ви дивитесь, це мої.
За таке правопорушення затриманим загрожує до шести років в'язниці.
На вісім років до в'язниці може сісти жителька Калинівки за те, що зняла кошти з чужої банківської картки. Затриманій тридцять три роки. Про підозру їй ще не оголосили, розповів начальник Хмельницького райвідділу поліції Володимир Олексюк. До поліції звернулася сімдесятишестирічна жителька Калинівки і повідомила, що загубила банківську картку. І вже в онлайн-додатку побачила, з рахунку знято шість тисяч гривень. Їх було списано за покупки у місцевих магазинах дванадцятого і тринадцятого вересня. Встановити особу жінки, яка розраховувалася чужою карткою, поліцейські змогли завдяки камерам відеонагляду. Поліції затримана сказала, картку знайшла і вирішила нею скористатися. Понад чотириста випадків коронавірусу щодня реєструють на території Вінниччини. Майже сотню пацієнтів госпіталізують. Про це під час брифінгу повідомила заступниця директорки обласного департаменту охорони здоров'я і реабілітації Тетяна Бондаренко. Наразі на Вінниччині хворих на ковід дев'ятнадцять приймають вісімнадцять опорних закладів. На стаціонарному лікуванні перебувають чотириста шістнадцять пацієнтів. В реанімації шістнадцять людей. Найбільша завантаженість ліжок у дитячих закладах, втім важких пацієнтів немає, каже Бондаренко.
двісті вісімнадцять курсантів та ліцеїстів Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки й життєдіяльності склали присягу на вірність державі та народу України. Серед вступників Євгеній Левченко, хлопець села Семенівка Полтавської області, каже, ця професія йому до душі.
Подобається ця професія, подобається рятувати людей.
Підтримати сина прийшов батько Євгена Олег Левченко. Він також рятувальник. двадцять сьомого червня ліквідовував пожежу у торговому центрі Кременчука. Розповідає, у війну надзвичайники стали ще більш затребуваними. Ця професія складна і морально-фізично. Втім, відмовляти сина не став.
Такий скрутний час я горжусь своїм сином дуже, що він йде по батькових якось стопах. Хай йому його Бог береже, допомагає. З першого класу, можна сказати, бачив всі пожежні автомобілі, знав, що, що як називається, яке обладнання пожежно-рятувальне, П Т О, там. Все він у мене розумів. Я думаю, я його сюди підготовив в кращому вигляді.
Не теорією єдиною під час навчання в училищі курсанти виїздять і на ліквідацію пожеж. Про свій перший виклик розповідає другокурсник Ілля Ракліцький.
Горіло приміщення площею двадцять квадратних метрів. Все було дуже швидко, дуже багато чого я не встигав зрозуміти. Е, Просто елементарно, тому що треба було, треба було робити вже зараз, і не, не було часу ні чекати, ні думати. Ось тобі поставили задачу, ти пішов, зробив.
вісімдесят третьокурсників училища брали участь і в ліквідації пожежі будинку офіцерів, що виникла після ракетного обстрілу. Для Артема Августіновича то був не перший виїзд, втім, каже, наймасштабніший.
Старався якось не бу- не брати близько до серця, так як е, першим ділом мені треба було спочатку виконати завдання, а тоді вже ближче до вечора вже це вже вся, вся картинка вже в голові вона вже якось прокручувалась і вже якось тоді було якось важко.
Цьогоріч присягу приурочили до ювілею училища. Йому сьогодні п'ятдесят років. На честь рятувальників, які загинули, виконуючи службові обов'язки на території училища, відкрили пам'ятник. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі п'ятсот двадцять три прізвища.